Наступна доповідь у нас Роман Петрович Морару-Бурлеску. Доповідь по ад'ювантній терапії раку нирки, сучасні рекомендації та власний досвід.
Колеги, радий вітати вас. І в продовження доповіді Сергія Миколайовича, тому що досить серйозна робота проведена, хірургічна робота. І постає питання після такої хірургії, а чи насправді однієї хірургії достатньо? І ми всі з вами звикли розцінювати імунотерапію і досить часто її порівнювати з метастатичним нирково-клітинним раком. І в багатьох в думках при спілкуванні на сьогоднішній день термін імунотерапія насправді це як новий айфон. Модно, дорого, чи всім потрібно, ще те питання. І хотілося б розібратися сьогодні, кому вона потрібна, спробувати створити або показати реальний профіль пацієнта. І я буду намагатися довести той факт, що ми маємо чіткі покази до імунотерапії і не маємо потрапляти у вікно овертрітмента. Поділимося сучасними рекомендаціями, так як ми це презентуємо у себе в центрі, і побачимо профіль пацієнта. Це мій конфлікт інтересів. Отже, дуже коротко про епідеміологію. Станом на 2022 рік майже 434 тисячі кейсів захворюваності, майже 155 тисяч смертності від раку нирки. Вона посідає 14 місце серед онкологічних захворювань у всьому світі, 16 місце серед смертності і складає майже 2% серед всіх онкологічних захворювань. Досить великий. Отже, хірургія. Прооперували хворого, зробили досить велику резекцію, зробили досить серйозну нефректомію. І що далі? Це питання, з яким ми стикаємося щодня, і наші пацієнти нам його задають. Чи вилікуваний я? Хіміопроменева терапія на сьогодні не показана, і пацієнт цілком можливе питання задає, і коли ми починаємо аналізувати літературу, а насправді при локалізованому раку нирки до 10 пацієнтів, до 10% пацієнтів мають канцер-специфічну смертність, і до 20% пацієнтів з локалізованим раком мають клінічне прогресування після хірургічного лікування. Пацієнт прооперований, пацієнт здоровий, і він 20% з них мають прогресування. Інші дані ще більш жорсткі. До 40% пацієнтів рецидивують після операції. І Багато пацієнтів з локалізованою нирково-клітинною карциномою вже на момент хірургічного лікування мають мікрометастатичне захворювання вже під час операції. І саме той меседж, про який ми говоримо, що все ж таки лікування мікрометастазів може привести до покращення безпрогресивної виживаності і, можливо, загальної виживаності. Ще цікавий факт. Тут не про спадковість, тут не про синдроми. Цікаві публікації. Майже 7%, а якщо ми подивимося в колонку, яку я виділив, в деяких публікаціях до 25% пацієнтів вже на етапі операції мають мультифокальний рак, і більше 60% з цих уражень, сателітних уражень, не виявляються за допомогою сучасних передопераційних візуалізаційних досліджень. Тобто ми оперуємо пацієнта, і 7% з них вже можуть мати ці спорадичні пухлини, що досить гарно корелює з історичною частотою іпсилатеральних рецидивів після часткової нефректомії. Це коливається в межах 4-9%. Радикальність, так, це наша ціль. І коли пацієнт прооперований, ми розуміємо, що до 40% вже метастазовані. Тобто після хірургічного лікування ми можемо говорити локалізованого раку, що 60% пацієнтів здорові і, мабуть, потрібна ад'ювантна терапія, щоб досягнути 100. Але хто ці пацієнти і як їх відокремити від інших пацієнтів, і де те вікно овертрітменту, щоб ми в нього не потрапили? Повертаємося до протоколів. Ми багато про них говорили і сподіваємося, що в 26-му має бути перегляд. Так? В 26-му році має бути перегляд нашого протоколу. Так, в нашому протоколі і сунітініб, і акситініб, сорафеніб, пазопаніб, і акситініб не показані в ад'ювантному режимі. Так, це цілком справедливо, вони не доказали своєї ефективності, але ми трошки поки що не встигаємо, і тому насправді розробка цих нових клінічних протоколів в кожному закладі має сенс, і ми про це будемо далі вже говорити між колегами. Наші протоколи Європейської асоціації, NCCN, ESMO, 24 рік, 25 рік. Що говориться в них? Отже, NCCN. NCCN 25-го року нам каже, що ад'ювантна терапія може бути застосована в другій, в третій стадії, після резекції нирки або після радикальної нефректомії. І що цікаво, що NCCN каже, що плюс-мінус саркоматоїдний компонент в цій пухлині. Далі я зупинюсь на цьому моменті.
Також NCCN нам рекомендує, якщо одразу або впродовж року після резекції нирки або радикальної нефректомії у пацієнта виник метастаз, або вже під час операції у нього є метастаз, олігометастатичне ураження, ми можемо це видалити і зробити хірургічне втручання з видаленням метастатичних уражень, то також в ад'юванті пацієнту показана імунна терапія. На чому це базується? Станом на 25 рік поки що є такі дослідження, доказова база. Зараз йдуть дослідження в інших фазах, але в третій фазі подвійні сліпі рандомізовані дослідження, лише одне дослідження показало ефективність в виживаності і майже на 38% зниження безрецидивної виживаності у пацієнтів з локалізованою нирково-клітинною карциномою. Це Keynote 564, ні CheckMate, ні Prosper, ні Emotion не показали жодної користі щодо безпрогресивної виживаності пацієнтів. Отже, рекомендації ЄАУ 24 рік виглядали буквально кілька місяців тому, ми користувалися під рівнем слабкий. Використання імунної терапії знову-таки було дискутабельне і воно постійно обговорювалося. І саме чому на всіх останніх конференціях обговорювалася проблема овертрітменту, тому що ми маємо чітко сформулювати той профіль пацієнта, все ж таки кому воно показано. Тут розділяється по ризикам: середньовисокий, високий і М1 відсутність метастатичного ураження. Сьогодні ми використовуємо номограми для того, щоб зорієнтуватися, все ж таки стратифікувати цих пацієнтів за групами ризику. Ці номограми різнорідні, і яку з них обрати, тому що це Лейбович 2003, 18, Венус, Американська асоціація урологів. І вийшла в цьому році досить цікава публікація, яка, ну, по-перше, оцінювала ризик рецидиву після хірургічного лікування нирково-клітинної карциноми і оцінювали п'ятирічну безрецидивну виживаність та канцер-специфічну виживаність. І що цікаво, була велика когорта пацієнтів, але 84% з цієї когорти це був світлоклітинний нирково-клітинний рак. Що цікаво, що пацієнти низької групи ризику складали 58%. І досить цікаві відсотки, тому що, повертаючись на початок моєї презентації, що ми маємо від 20 до 40% пацієнтів, які мають мікрометастази, і цілком можливо уявити, що насправді якраз та група середнього, проміжного та високого і дуже високого ризику – це наша група інтересу, в якій ми маємо працювати. Тобто низький ризик, мабуть, не дуже цікавий для імунної терапії, і про це говорить і п'ятирічна виживаність, і п'ятирічна канцер-специфічна виживаність, майже 93%.
Про що ми не можемо говорити в високому ризику, як ви бачите, 82-88 і найнижчий відсоток в канцер-специфічної виживаності опускається до 66% при дуже високому ризику. Тобто це група пацієнтів досить серйозно знаходиться в зоні ризику по прогресії. І після хірургічного лікування, коли він здоровий, ми маємо йому щось запропонувати для того, щоб намагатися мінімізувати і підвищити ці цифри до 100%. Також в цьому дослідженні оцінювалася ефективність кожної прогностичної моделі, і найкращий результат показав Лейбович 2018 року з майже точністю 85%. І автори рекомендують використовувати в своїй практиці все ж таки Лейбович як за основу 2018 року, як за основу для стратифікації ризику пацієнта з локалізованою нирково-клітинною карциномою. Що ще цікаво, в цьому році в Мадриді презентували досить цікаву презентацію, в якій оцінювався відсоток ураження в саркоматоїдній пухлині 20% і більше відсотків, і відповідно до цього оцінювалася виживаність пацієнтів, безпрогресивна виживаність. В рекомендаціях ЄУ 2024 року чітко вказано, що наше терапевтичне вікно, в якому ми маємо зайти зі стартом ад'ювантної терапії, коливається в межах до 16 тижнів. Це майже 4 місяці. І ось тут автори нам показують, що безпрогресивна виживаність 11 місяців при відсотку саркоматоїдних клітин в пухлині більше 20%. Тому є категорії пацієнтів, яким потрібно пропонувати ад'ювант негайно і не чекати цих 4 місяці для того, щоб розпочати ад'ювантну терапію. Пацієнтам цю інформацію, на мій особистий погляд, потрібно доводити і показувати дуже важливі ці цифри, коли це треба починати, тому що у пацієнтів наших багатьох також є сумніви. Я прооперований, у мене по даним комп'ютерної томографії МРТ нічого немає. Лікарю, а чи насправді мені потрібен якийсь ад'ювант, якесь продовження лікування, досить дороговартісне, яке не входить в програму медичних гарантій на сьогоднішній день. Отже, апдейт квітня цього року, і вже ми бачимо, що Європейська асоціація урологів виводить цю терапію в категорію strong, тобто сильну, і це сильна рекомендація, і вона вже є доказовою, і ми маємо це застосовувати. Ми маємо використовувати стратифікацію ризику пацієнта, ми маємо застосовувати все ж таки ад'ювантну терапію, тому що вона насправді ефективна.
Також в 2025 році, я думаю, що Дмитро Володимирович в наступній своїй доповіді більш ретельно цю тему розкриє, але у нас вже з'являються рекомендації по лікуванню після ад'ювантної терапії. І вже з'являються такі терміни, як ранній рецидив після імунотерапії і пізній рецидив. І це дослідження ТІНІО, яке якраз оцінювало це. Не буду довго затримуватися, тому що це якраз буде тема, яку буде розкривати наступний доповідач. Також стосовно власного досвіду на ЄАУ презентували наші німецькі колеги, які в своїх висновках довели, що безпека і ефективність лікування ад'ювантної терапії, вона співпала з результатами Кейноту. І це вже реальний досвід на 54 пацієнтів, який проведений у наших європейських колег, і вони звітували по своїм результатам. Отже, стосовно стандартного профілю пацієнта. Наш пацієнт досить молодий, 96 мм пухлина в максимальному розмірі, по нефрометрії NC 36%, по реналу 12А. Цей пацієнт зайшов в наш центр. Пацієнту, зараз спробую, отак виглядає ця пухлина, комбінована з кістозним компонентом. В цьому випадку питання резекції не стояло, тому цей пацієнт пролікований, йому виконана 12.08 лапароскопічна радикальна нефректомія, і ми отримали нирково-клітинну карциному G3, інвазія до перинефральної жирової клітковини. І в своєму дослідженні ми також оцінювали Лейбович 3-го року і Лейбович 18-го, і відповідно до цих двох груп стратифікації ризиків, то по Лейбовичу 3-го року у нас вийшла група середнього ризику, по Лейбовичу 18-го у нас цей пацієнт зайшов в групу високого ризику. І це також нас спонукало для того, щоб все ж таки розпочати цю імунотерапію в ад'ювантному режимі. Призначено пембро. Станом на поточну дату отримано 11 введень, САІ не було, ми за цим пацієнтом спостерігаємо. Можливий профіль пацієнта, з чим ми також стикаємося в реальній клінічній практиці, це пацієнт 64-го року. З'явився у нас з двостороннім ураженням нирок. З однієї нирки нефрометрія СІУ 72%, з іншої нирки СІУ 93%. І у цього пацієнта ще було ураження лівої легені. В шостому сегменті до 3 см було метастатичне вогнище. Отже, що з цим пацієнтом робити, як його лікувати і що йому запропонувати? Ось так виглядає це ураження. Ліва легеня, І двостороннє ураження нирок. І, по-перше, цей пацієнт потрапив до нас взагалі випадково, тому що він потрапив з нирковою колікою, і на стороні враження правої нирки в нижній третині сечовода був конкремент, і тому він звернувся з гематурією, зроблена комп'ютерна томографія і виявлена отака картина. Тому, зважаючи на той факт, що у пацієнта був конкремент в правому вічку, виконана уретеролітотрипсія і одномоментна лапароскопічна резекція правої нирки. Ішемія 19 хвилин, ми отримали діагноз рак правої нирки Т1Б, N0M1, R0 в цій нирці G3, метастаз в ліву легеню і поки що робочий діагноз пухлина лівої нирки. Що в цьому випадку? В принципі, метастатичний рак нирки, тому в цьому випадку йому призначена комбінація пембролізумабу з акситінібом. Ми провели йому 3 цикли пембролізумабу з акситінібом, і при контрольній комп'ютерній томографії ми бачимо, що в правій нирці даних за рецидив немає, в лівій нирці ми навіть маємо зменшення пухлини, у нас було СІУ-93, зараз стало СІУ-97, тобто ця пухлина на фоні імунної терапії зменшилася. Я думаю, це майбутнє дослідження, коли ми будемо переходити не тільки в адювант, а ще й в неоадювант. І в паренхімі обох легень вогнищевих утворень не виявлено. 15.02.23 лапароскопічна резекція лівої нирки з центральною ішемією 15 хвилин. І так сформульований діагноз. Права нирка з метастазом в ліву легеню, ліва нирка друга клінічна група, і пацієнт після цього продовжив лікування в режимі пембролізумаб з акситінібом. Отримано 34 цикли. Станом на поточну дату RECIST Complete Response. Ми маємо безпрогресивну виживаність 28 місяців, і цей пацієнт абсолютно здоровий, зараз знаходиться без лікування поки що акситінібом в зв'язку з фінансовою токсичністю цього препарату. Поки що. Але 28 місяців ми за ним спостерігаємо. Отже, це також можливий профіль пацієнта, де імунна терапія нам допомагає не тільки працювати над метастатичним ураженням, а ще й працювати над первинною пухлиною. Ми бачимо, що пухлина таки зменшилась і насправді ми змогли зробити безпечну резекцію. Отже, коротко, Keynote насправді змінив ландшафт ад'ювантної терапії при нирково-клітинній карциномі, і це перша імунотерапія, яка продемонструвала реальну клінічну користь у пацієнтів з високим ризиком рецидиву. І це не про всім давати, це саме про вміння обрати того
Одно запитання, будь ласка.